Усім доброго дня, мої друзі, підписники мого каналу. Е, Сьогодні був у нас вночі дощ. Дощик пройшов такий чиманенький. І хотілося б побачити результат своєї праці, а саме я міняв дах на своїх сарайчиках. Е, Взагалі це один цілий сарайчик, він длинненький, але розділений на дві половини. В першій половині в мене живуть мої поросюшки, а в другій половині там я ще все-таки думаю, що я там буду тримати. Або курочку на яйце, або в мене там буде стояти, мабуть, скоріш за все, буде стояти будуча свиноматочка. І так, пішли подивимося. Дощ пройшов і результат мене радує. радує. Заходимо ми до наших сюди поросюх. Да, дівки, привіт. Грязні. Ну, як свині, на то вони й свині. Так, що касається в тому сарайчику, не буду я аж туди до них заходити, але повірте мені, у них там сухо і мені це дуже-дуже подобається. Стеля теж суха і видно, що дощ туди не попав. Підемо далі на ту сторону і подивимося, що у нас там. Нарешті пройшов ночі дощ і стало набагато аж легше, даже легше дихати. Сьогодні у нас двадцять шість і три градуса, перша година дня, три минути першого. Тому що зовсім недавно, останні чотири дні, трималося тридцять сім тридцять шість градусів в тіні. І так, тут ось отакий теж у мене сарайчик, як я вже й показував. Стеля у мене тут повністю сухенька. На полу, звісно, тут такий поки то цибуля, то часничок, то собаки їда. Чи от собаки зараз розповім. Тут таке в мене бочечки стоять, але я дивлюся, усе дуже сухо. Зараз включу підсвіточку. Усе дуже сухо і дуже чудово. Мокрого нема нічого. Стеля суха і по стінам теж не текло. І це мене дуже-дуже радує. Все-таки нарешті я замінив тут дах і тепер проблема ушла. Що це таке? Да? Ну, як ви розумієте, ви вже всі знаєте, що це. Догадалися. Це такими хлоп'ями я кормлю собаку.
Е, Правда, вона в мене їсть усе. Собака не переборчива, борщі, супи, каші. Бабушка її варе, йому варе, він все їсть. Але коли дуже-дуже спекотно і сорок сім градусів в тіні, собака не хоче нічого їсти і воно скисає, тому даємо ось таке. Ну, треба ж якось про свого сторожового пса подбати. Ось, зараз покажу вам його. Да, Кльопа? Покажися. Ось такий ти гарненький у нас, да? Як линочок. Ось такий, як линочок. Не похудав ніде нічого. Маслички йому купуємо, гризе. І ось їсть отакі хлоп'я, да? Кльопан, молодець. Ось таке, що хотів вам показати. Зараз поп'ю кавусі, як завжди, зі своєї улюбленої чашечки. Кактус уже в нас оцвівся. Мабуть, більше не буде цвісти, а може і буде, не знаю. Але так дуже гарно цвіте, що, що мені подобається. <clears throat> Так, що ще хотів би вам сказати і розповісти. Зараз переведу камеру. Ну, а по поводу збору коштів на Mavic для дев'яносто третьої бригади розпочато. Уже є деякі надходження. Позавчора було сто п'ятдесят гривень надходження, вчора була тисяча сто в общій сложності надходження, і того у нас виходить тисяча двісті п'ятдесят гривень. На даний час ми їх вже зібрали, але суму нам треба збирати немалу. От, і я сподіваюся, що все буде добре, і ми соберемо цю суму коштів і подаруємо хлопцям очі вночі в небі. Сьогодні я хочу провести стрім, поспілкуватися з вами, тому що вже соскучився, так сказати. Треба поспілкуватися і дещо вам розповім на стрімі. Дзвонив мені один із моїх побратимів і по поводу Мавіків дуже розказав цікаву річ. Так що ось так. Сьогодні ввечері з вами побачимося. Ну і продовжуємо збір коштів. І прошу ставити лайкоси, прошу поширювати все, що я скидую в сообщество. І прошу поширювати цю інформацію про збор коштів на Mavic для дев'яносто третьої бригади. Тому що без поширення і без підтримки нічого в нас не вийде. Ну ось і все. До вечора. Всім бажаю крепкого здоров'я. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Пока!